Розділяючи біль і трагедію українського народу та волю жителів Баранівського району, моїх шанованих земляків, засуджую, засуджуючи кровопролиття, заявляю про свій вихід із партії регіонів та складаю повноваження керівника районної партійної організації. Я зібрав політраду, розпустив політраду і всю партійну організацію партії регіонів. Слідуюче питання, то, що стосується моїх дій і те, що ви говорите заяву. Да, шановний, не держуся за кресло. Скажете сьогодні піти. Я сьогодні піду, сяду на автобус і поїду додому. Я не держу за кресло. Я ще раз вам кажу, що я відпрацював цей період часу і добросовісно. І скільки мені ще там буде тиждень, п'ять днів, десять, я їх відпрацюю, не підставивши людей, тому що вони повинні отримати соціальні виплати і так далі, і так далі. Але для вашого переконання, щоб ви знали, то я написав таку заяву. Виконуючий обов'язки президента України Турчинову Олександру Валентиновичу, голови Баранівської районної державної адміністрації Федорчука Володимира Васильовича. Заява. Прошу звільнити мене із займаної посади за згодою сторін. Так що, Сергій Антонович, не треба так сильно мене вимагати. Вона була ще написана вчора.
Спасибо.
От, не треба мені дякувати. Спасибо вам.